Розумієте? От ті, хто на фронті, от вони відновлюють довіру до поліціянтів. Ви байдикуєте два роки, доки ми воюємо. Вам не соромно? Ну, Давайте не будемо на особистості це переводять. А яка особистість? Ми державу втрачаємо. Перевайте, яка особистість? Я... Ми... Давайте Скажете, я розглянув матеріал. Я подивлюсь, я зрозумію, що там робилося. Добре. Що ми на особистість. За що воювати? Надайте мені відповідь. От зараз задаються питанням: за що воювати? Давайте я скажу, давайте ми перевіримо. Ми всі воюємо за державу. Кожен виконує свою функціональну роботу роботу. Я, Полі, я хочу, поліція... щоб ви розуміли. Ви як поліціянт, ви представник влади. Вважайте, що я звертаюся зараз до Зеленського. Пан президент, за що воювати? У вас державні нашивки, символіка українська, прапори. За що воювати?